Параграф сьомий. Урок узагальнення. Науки, що вивчають минуле. Пункт перший. Історична парочка. Перше. Розгадайте ребуси, зображені на сторінці сорок сьомій. Визначте назви наук-помічниць історії. Уявно утворіть пари, з'єднайте ребуси і текстові картки, в яких зазначено, що вивчають історичні науки. Друге. Виконайте онлайн-вправи про історичні джерела. Для цього перейдіть за посиланням на сторінці сорок сьомій. Пункт другий. Логічні пари. Поєднайте в логічні пари картки з назвами видів і прикладів історичних джерел, зображених на сторінці сорок восьмій. Пункт третій. Дослідницька лабораторія. Об'єднайтеся з однокласниками, однокласницями в дослідницькі групи і за допомогою пам'ятки на сторінці двадцять другій дослідіть історичне джерело. Пункт четвертий. Чого ми навчилися? Перевірте, як ви засвоїли матеріал розділу за допомогою онлайн-тесту. Для виконання завдання перейдіть за покликанням на сторінці сорок восьмій або считайте ку ар-код. Бажаємо успіху!